Та ні, та це, блядь, це якийсь просто треш, я не буду більше по ній торгувати. Впевнений, багато хто з вас бачив рекламу платних торгових стратегій. Обіцянки космічних прибутків, 99% успішних угод, секретні індикатори. Все це виглядає дуже привабливо, особливо для новачків. Нещодавно я натрапив на контакт, який пропонує подібні системи. Ціни там варіювалися від 50 до 2000 доларів. І, звісно, найдорожча стратегія подавалася як готове рішення з майже 100% ефективністю. І мені стало цікаво провести експеримент. Чи справді за великі гроші можна придбати перевагу на ринку? Тому я вирішив інвестувати у цей експеримент і купив цю стратегію за 2000 доларів. Сьогодні ми з вами в реальному часі перевіримо її ефективність. Я поповнив торговий рахунок на 500 доларів і ще жодного разу її не тестував. Це буде наш з вами перший неупереджений погляд. Давайте тепер подивимося, що з цього вийде. Мені скинули файл, який виглядає, як би це не було, за 2000 доларів ось так. Ну, не скажу, що це так гарно подається, як коштує, але нічого, давайте перейдемо до самої платформи, налаштуємо всі індикатори, так як тут вказано, і подивимося. Нам головне, щоб вона була ефективною. Так, ми бачимо, тут є три індикатори: канали Кельтнера, чудовий осцилятор і відсоток Вільямса. Окей, давайте перше зайдемо на канали Кельтнера. Так, давайте ми його зразу правильно налаштуємо. Так, ми бачимо EMA 10, ATR 20 і Multiplier 2. Так, 10, 22. Окей. 10, 20, та множник у нас буде 2. Стилі, я так розумію, стандартні, тому що ніхто нічого не вказував нам міняти. Далі дивимося на чудовий осцилятор, стандартні налаштування. Окей, заходимо, підключаємо. Наступним індикатором буде відсотки Вільямса. Період буде 21 і стилі стандартні. Виставляємо період 21 та стандартний стиль. Тепер давайте подивимося на сигнали. І знаєте, що найцікавіше? Тут не було вказано ні таймфрейму, ні часу експірації. Я не знаю, я заплатив 2000 доларів прям за готову стратегію, але, як ви можете бачити, я навіть цього не отримав. Але я написав особисте повідомлення, зараз вам вискочить скрін на екрані, можете побачити. Мені сказали, що таймфрейм буде 15 секунд, та час експірації буде складати 3 хвилини. Але мені цікаво, чому за такі кошти не можна було дати цього зразу. Ну, але нічого, ви будете знати, давайте. Нам головне, щоб вона працювала та приносила кошти. Це свічний тип графіку, 15 секунд таймфрейм та 3 хвилини експірації. Давайте я зразу зміню суму угоди, оскільки я не знаю, як працює дана стратегія, будемо починати з 50 доларів. Тепер давайте пошукаємо сигнали на покупку та на продаж, як вони мають виглядати. Так, як у нас виглядає сигнал на покупку? Дивіться, я так розумію, сигнал на покупку та на продаж це буде одне і те саме, просто аналогічно. Там щось зверху, там щось знизу. Давайте тепер почитаємо. Сигнал на покупку в нас буде: свічка закривається повністю нижче нижньої лінії каналу Кельтнера.
Давайте подивимося, як воно виглядає на графіку. Оскільки я знайомий з даним індикатором, я так розумію, що, дивіться, він постійно ходить. І ми можемо побачити, що на графіку немає жодної такої зони, хіба ось тут воно десь закрилося вище. Ми бачимо, що тут можна було брати на продаж. Але оскільки ми бачимо 15 секунд таймфрейм, то десь приблизно ось тут би закрилася дана угода. Дивіться, наприклад, ось зараз свічка виходить за межі того каналу, і коли вона закривається, тоді канал закривається по верхній лінії даної свічки, тому за цим треба уважно слідкувати, так як я це зрозумів. Тому, дивіться, якщо на покупку, то має закритися свічка ось так, тобто нижче. Давайте дивитися за другим сигналом. На чудовому осциляторі появляється перша зелена свічка. Тут не вказано, що вона має виходити з зони чи з мінусової, чи з плюсової, бо ми так само, як в більшості індикаторів, бачимо тут зону 0. І так само, я думаю, що було би вказано, що, наприклад, ось тут мало би бути червоне, якби тут появилась зелена вже з мінусової в плюсовій зоні. Але як я розумію, якщо тут червона і тут вискакує зразу зелена, це є сигнал на покупку саме по осцилятору. Все, ми дослуховуємося до стратегії, ми нічого слова не будемо тут починати, що слово чогось вносити. І відповідно ми бачимо, що так само тільки наоборот буде при сигналі на продаж, появляється перша червона свічка. По відсоткам Вільямса ми бачимо, що має знаходитися в зоні перепроданості і тільки починати виходити з неї. Це на покупку, коли актив перепроданий, та на продаж, коли актив перекуплений. В принципі, все за дією FCI. Ось ми бачимо, у нас є зона перекупленості і має виходити звідси донизу через цю лінію. Ну, а там не вказано, що воно має пересікати цю лінію. Тобто головне, щоб по відсоткам Вільямса актив був якщо він перекуплений, це є сигнал на продаж. Якщо він є перепроданий, це є сигнал, ось тут, наприклад, він був, це є сигнал на покупку. В принципі, по сигналам, коли входити в угоду, я зрозумів. Тепер давайте перейдемо до практики та до тестування цієї стратегії зразу з вами. До речі, перед початком важливий момент. В моєму телеграм-каналі я ділюся виключно тими стратегіями, які особисто перевірив на дистанції. Це до питання про надійність інформації. Посилання знайдете в описі, а ми повертаємося до нашого експерименту. Дивіться, зараз теоретично ми можемо чекати сигналу на продаж, тому що ми бачимо по Вільямсу він перекуплений. Ми бачимо, що якщо зараз появиться червона свічка по осцилятору, ми також це є другий сигнал на продаж. І так само ми бачимо, що свічка, ось, все, продаємо і чекаємо на результат. Ми зайшли по всім сигналам. Давайте я вам покажу. В першу чергу наша свічка ось тут закріпилася вище нашої верхньої лінії каналу Кейтнера. По чудовому осцилятору у нас появилася червона свічка. Та по Вільямсу ми бачимо, що актив був в зоні перекупленості, і він рухається донизу. Ми зайшли чітко по всім трьом сигналам. Тепер давайте подивимося, як ця стратегія буде себе відпрацьовувати.
Так, щось ми бачимо, що стратегія себе взагалі не відпрацьовує. Наша точка входу на продаж була, і, ну, актив зараз набагато вище даної точки входу. Поки ця стратегія, я не знаю, за що я заплатив 2000 доларів, але, як ви можете бачити зараз на екрані, ну, якщо чесно, це просто жахливо. Ну що ж, у нас залишилося 5 секунд. Я не вірю, що ми закриємо дану угоду в плюс. Ну, так як я казав, в принципі, ми пішли в мінус з першої угоди. Дивіться, можливо, я десь поспішив, можливо, я щось зробив неправильно, оскільки ви бачили, ми зайшли чітко по тим сигналам, які нам дали в даній стратегії. Але дивіться, ми зразу не розчаровуємося, просто, ну, так як за такі гроші, думаю, вона мала би бути чуть там не 100%. Але давайте, поки я це скину на себе, можливо, я щось зробив не так. Давайте відкриємо ще якусь угоду і подивимося, чи це моя помилка, чи це стратегія така крута. Якісь тут не дуже зрозумілі сигнали, але так як я розумію, ось вийшло за верхній канал Кельтнера, за верхню лінію цього каналу, і зараз, якщо буде у нас червона свічка, ми йому, от те, що я вам говорив, бачите, зараз закріпилося вище. Ось зараз ми маємо дочекатися червоної свічки по осцилятору і можемо спокійно продавати. По каналу Кельтнера в нас чудовий сигнал, по Вільямсу у нас також має бути гарний сигнал. Чекаємо підтвердження від осцилятора. Так, зараз ми бачимо досить хороші сигнали, чекаємо тільки підтвердження від осцилятора, бачимо, дані свічки закріпились. Все, продаємо наш актив. Ми зробили все по стратегії, все чітко, я вам пояснив чому. Давайте ще раз розберемо, бо, ну, наскільки я це зрозумів. Попередня свічка, вона закріпилася вище верхньої лінії каналу Кельтнера, раз. По чудовому осцилятору у нас появилася червона свічка. Та по Вільямсу у нас так само він був в перекупленості в нашій точці входу. Тому ми зробили все по стратегії, тепер чекаємо на результат. Так, по другій угоді ми маємо плюс. Так, зафіксували прибуток. Непогано, поки ми маємо 1-1, тобто наразі прохідність 50%. Дивіться, якщо така прохідність, я не можу вам рекомендувати даної стратегії. Для цього нам потрібно зробити зараз ще одну-дві угоди, щоб зрозуміти, чи так правильно ця стратегія працює, чи не працює. Давайте перейдемо до пошуку наступної точки входу. Дивіться, ми дві угоди брали на продаж, шукаємо зараз тут на покупку. Нам все підходить. Зараз дивимося на цю свічку, як вона закріпиться, і чи по осцилятору у нас появиться зелена свічка. Так, поки нам все підходить, дана свічка закріпилася нижче Кельтнера, це також. І все, що нам треба, це є зелена свічка від нашого чудового осцилятора. Так, тут, мені здається, буде гарна точка входу на покупку. Так, все нам поки ідеально підходить по даній стратегії. По цій стратегії мені дуже не подобається один факт, що тут дуже довго шукати сигнал на покупку чи на продаж. І мені, якщо чесно, ці сигнали не зовсім зрозумілі, чому ми так само беремо. Але, ну, якщо вже купили, то треба тестувати, правильно. Ось зараз ми можемо бачити, що може появитися зелена свічка. Давайте почекаємо. Тут я бачу гарну потенційну точку входу на покупку.
Ось бачимо, тут також закріпилося нижче. І всі минулі закріпились нижче. Тобто, я так розумію, це є хороша точка на от зараз якраз беремо на покупку. Все по стратегії. Тільки появилася перша свічка, ми зразу купили. Дивіться, мені ця стратегія досить дивна тим, що, дивіться, коли воно пробиває канал Кельтнера, нам треба ще чекати декілька свічок для того, щоб на осциляторі появилась зелена чи червона, наприклад, і тоді заходити на покупку чи на продаж. Це, мені здається, досить нелогічно. Ну, але подивимося зараз, як воно працює, але кажу, для мене це є взагалі нелогічно. Добре, що ми хоч не торгуємо великими сумами, але це, напевно, найбільш глупо, найбільш тупо втрачені 2000 доларів в моєму житті, якщо чесно. Ви можете зараз побачити, що ми коли взяли на покупку по всім трьом сигналам, актив ні разу не був вище нашої точки входу. Ну, тому що наша задача, коли ми йдемо на покупку, щоб наша ціна була вище нашої точки входу. Ми війшли, і вона ні разу вище не була. Для мене це, ну, реально це якийсь бред. Та ні, та це, блядь, це якийсь просто треш, я не буду більше по ній торгувати. Тут я зупинив торгівлю, вже думав, що відео просто не буде. Але потім я сів, трошки заспокоївся і подумав, що треба проаналізувати взагалі, що відбувається. І через годину аналізу я знайшов фундаментальну помилку в її логіці. Проблема була не в самих індикаторах, а в їх налаштуваннях та правилах. Канал Кельтнера з періодом 10 занадто вузький і реагує на ринковий шум, а відсотки Вільямса з періодом 21 надто повільний. Поки він дає підтвердження, ринок вже встигає пройти основний імпульс. Сигнал виходить просто запізнілим. Ну що ж, я вже трошки заспокоївся і повернувся до графіків. Дивіться, ви можете бачити, що дещо помінялося в даній стратегії. Так, помінялося. Дивіться, в першу чергу ми поміняли налаштування індикатора канали Кельтнера. Дивіться, ми тут залишили EMA 20, ATR 10 і multiplier ми поставили 3. Для чого ми це зробили? Тому що ми розширили, можна сказати, наші канали Кельтнера, якщо по-простому. Тому що при цих налаштуваннях, які ми дали, які ми ввели при даній стратегії, яку нам продали, можна сказати, тоді були дуже вузькі канали і не було гарних точок входу. Чудовий осцилятор ми взагалі видалили, тому що він, по суті, давав нам, можна сказати, такі неправильні сигнали, тому що коли можна було зайти від нижньої лінії Кельтнера, ми ще мали чекати якогось підтвердження від того осцилятора, яке було нам ні до чого, і ми тільки прогавили, по суті, всі наші сигнали. І так само по Вільяму ми поміняли період на 7, для того, щоб він показував нам швидше, коли є актив перекупленості чи перепроданості. Ось так все буде працювати. Тепер давайте я зараз знайду гарну точку входу. І так само ми міняємо час експірації на 1 хвилину. Окей, сума в нас буде 50 доларів. Ну що, шукаємо гарну точку входу, і я вам покажу, як правильно їх шукати. Ось ми бачимо гарну точку для входу на покупку. Ми бачимо, що наша свічка не обов'язково, щоб вона закріпилася, треба, щоб вона навіть трошки прошила нижню лінію каналу Кельтнера. Це є першим сигналом до покупки.
І по індикатору відсотки Вільямса ми бачимо, що наш актив був в зоні перепроданості. Тобто це є ідеальний момент для покупки. Основне, ми дивимося на канали Кельтнера. Якщо її прошиває донизу, тоді ми беремо на покупку. Але Вільямс нам має підтверджувати, що актив є перепроданий для того, щоб ми його купили. Ну що ж, можемо побачити, яку ідеальну точку входу ми знайшли вже з новими налаштуваннями цієї стратегії. Перший плюс ми забрали, майже перекрили взагалі ті мінуси по цій взагалі незрозумілій стратегії. Давайте шукати наступну точку входу. Я поміняв суму на угоду на 100 доларів, тому що я в своїй стратегії більше впевнений, ніж тій, яку я купив. Давайте шукати наступну точку входу, може, трохи настрій підніметься, якщо плюсом закриємо. Ось ми бачимо гарну ситуацію на продаж та продаємо наш актив. В першу чергу ми побачили по каналам Кельтнера, що наша свічка доторкнулася до нього. Це є перший сигнал на продаж, тому що до верхньої лінії. І так само по Вільямсу ми бачимо, що актив був перекуплений, тобто його потрібно продавати. Ну що ж, бачимо, друга угода підряд і друга плюсова. Ми вирівняли вже ту суму, на яку я поповнив баланс, і ще й заробили вже 84 долари за допомогою нормальних індикаторів, за допомогою їх нормальних налаштувань та за допомогою моїх знань, які я даю вам безкоштовно, і вам нічого не треба купляти в таких людей по 2000 доларів, якісь стратегії, які взагалі не працюють. Ну, якщо чесно, я вже трошки розслабився, трошки настрій в мене піднявся, і давайте ще відкриємо третю угоду і подивимось, чи моя стратегія все-таки вже працює, а не та, як оця. Так, зразу хочу поміняти суму на угоду на 200 доларів, тому що ця стратегія мені подобається, налаштування правильні, тому я чомусь впевнений в цій стратегії. Але давайте подивимося, як вона себе відпрацює. Ось ми бачимо гарну ситуацію на продаж. Ми побачили, що якраз наша свічка торкнулася верхньої лінії каналу Кельтнера. І по Вільямсу ми бачимо, що наш актив знаходиться в перекупленості, тобто зараз його потрібно продавати. Так, в мене трошки підлагав екран, але ви бачите, що точка входу та сама, час у нас той самий. Зараз знизу все можете отут побачити годину. Ось, дивіться, ну воно, коли ми зайшли в угоду, дало невеличкий імпульс вгору, але його гарно відпрацювало, бачимо поглинання медвеже і, в принципі, йде в нашу сторону, куди ми з вами спрогнозували і куди нам показала дана стратегія. Все, дуже класно ми зайшли, і ця стратегія, я вже можу трошки спокійніше вже себе поводити, вже можу видихнути, тому що ця стратегія дійсно працює, і цю стратегію я можу вам показати. Бачимо, 384 долари ми заробили, ну тобто це було 184 долари чистими. Ось ця стратегія себе дійсно нормально відпрацьовує. Давайте підіб'ємо підсумки нашого експерименту. Ми починали з 500 доларів. Через секретну стратегію ми втратили значну частину депозиту. Але після аналізу, після логіки і правильних рішень ми не тільки повернули втрачене, а й вийшли в хороший плюс.
Наш фінальний баланс складає 768 доларів. Який головний висновок ми маємо зробити? Не шукайте чарівних кнопок і секретних суперстратегій. Їх просто не існує. 99% людей, що продають вам успіх, заробляють на продажі, а не на ринку. Справжній трейдинг — це є не сліпе копіювання, це є навичка. Це є вміння аналізувати, розуміти логіку ринку і адаптувати будь-який інструмент під себе. І цю навичку може розвинути кожен, хто готовий вчитися. Я інвестував 2000 доларів, щоб отримати цей урок і показати його вам. Але вам не потрібно цього робити. Саме такими перевіреними та робочими стратегіями, а також логікою їхнього використання я ділюся у своєму телеграм-каналі. Це місце, де ми вчимося думати і аналізувати, а не просто слідувати сигналам. Там є і навчання, і прохідні сигнали, і чати з учасниками ком'юніті. Якщо ви готові почати свій шлях у трейдингу серйозно і з правильним фундаментом, посилання чекає на вас в описі. Приєднуйтесь. Дякую за увагу і до зустрічі!